Всім привіт, любі друзі! Хочу вам показати сьогодні виставковий взірець. Ось такий диванчик, який може бути як і гостьовий варіант, так і просто для відпочинку, комфортний диванчик, суперовий, можна сидіти як і тут, так і тут. Е, чудовий диванчик, навіть уявіть собі, що до вас прийшли гості. І все-таки ви так засиділись настільки довго, прям допізна засиділися, що вже й до хати їхати, їх відправляти вже не хочеться, бо вночі їхати все-таки, знаєте, комендантська година. Тому е, також не- можна тут е, поселити своїх гостей. Тут дуже зручно, тут можна спати, е, можна навіть, щоб з двох сторін спали гості. Одні, одна родина <laughs> і друга родина, знаєте. Ось. Е, подушки теж дуже м'які, навіть якщо у вас вдома немає постелі, е, щоб дати гостям, е, немає чистої постелі, то тоді можете, <laughs> можете спати на тих подушках. Ось. Так що м, я вам дуже рекомендую, ще й такого жовтого кольору, заспокійливого кольору. Знаєте, ходять легенди, що жовтий колір е, кажуть, що жовтий це колір.
Я знаю, що чорний це колір, у кожного своя межа. Мій еталон просто вроди, просто душа.